620 російських окупантів знищили українські захисники за добу, що минула. Втрат ворогу Сили оборони України завдали і у знищеній техніці. Наші воїни розбили 7 танків, 9 бронемашин, 14 артилерійських систем, збили 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, вивели з ладу 14 ворожих автомобілів та автоцистерн, знищили реактивну систему залпового вогню та засіб протиповітряної оборони окупантів. Загальні дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 18 листопада такі. Українські воїни знищили 317 тисяч 380 загарбників, розбили 5 тисяч 422 танки та 10 тисяч 141 бронемашину. Уразили 7 тисяч 726 артилерійських систем, 896 реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили 586 засобів протиповітряної оборони, 323 ворожих літаки та 324 гелікоптери. Розбили 10 тисяч 91 одиницю автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили 22 кораблі-катери та підводний човен. Знищили 5726 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили 1563 крилаті ракети. А ще наші захисники розбили 1090 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.